Друзі, підійшли до стенду Milwaukee. Зараз е, запитаємося, які в них є новинки. Зараз подивимося, що тут пропонує Milwaukee. Доброго дня. Е, з ким я можу поспілкуватися на рахунок інструментів? Олександр, я Нік Дотошний. Е, давайте спочатку розкажіть нам про ваші новинки. Що є в Milwaukee, які є Milwaukee чи Milwaukee, як правильно? Milwaukee, перепрошую, Milwaukee.
Milwaukee, якщо правильно, то Milwaukee, да.
Бо по-різному люди говорять, хто говорить Milwaukee, хто говорить Milwaukee, різні акценти в людей є.
Деякі навіть Мілка кажуть, або <laughs> да, да, Мілка Вей, і що тільки не кажуть.
Мілка кажуть, так. Мілка та Мілка, ви що тільки кажуть. Розкажіть нам, будь ласка, які у вас є новинки і що, що цього року предоставляє Milwaukee?
А, дивіться, Milwaukee кожного року і на протязі року постійно оновлює свій асортимент, це перше. По-друге, додає нові лінійки, нові товари. Тому, якщо ми зараз почнемо з вами розмовляти саме про якісь новинки на сьогодні, це займе приблизно там три-чотири години.
Угу.
Тому краще, да, да, я краще е, зможу вам розповісти е, загалом, тому що якщо ми будемо торкатися хоча б однієї одинички Milwaukee, це також займе дуже багато часу.
Актуально. Загалом.
Тому давайте по порядку. Ну, традиційно це електроінструменти, в першу чергу, звичайно, акумуляторний. На всяк...
Переб'ю.
Да.
Перевага йде в акумуляторний зараз інструмент.
Да, да, і е, якщо ми подивимось трохи історії, то Milwaukee е, на початку е, дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого року наголосило філософію.
Перевага.
Вони сказали, це бренд, який, на мій погляд, один з перших взагалі створив філософію. Вони сказали, ми не продаємо електроінструмент, ми пропонуємо рішення.
Рішення. Люд, людини рішення.
І саме, саме з цього моменту почався такий бум в Milwaukee. І одразу е, перший напрямок, який обрала компанія, це акумуляторний інструмент.
Угу.
Якщо ми подивимося на початок, це звичайні лінійки, які, в принципі, вони знайомі будь-якому майстру, або навіть просто людині.
Угу.
Це вісімнадцятивольтова техніка, це така потужна, мощна техніка, яка може виконувати величезний обсяг так називаємих інженерних завдань.
Угу.
Да? Тобто то, що працює довго, витривало і ефективно.
Скільки тут ньютон на метрів?
Тут дві тисячі двадцять на зрив.
На зрив. Це максимальний крутний момент.
На зрив. Це на зрив, дивіться, да.
На зрив.
Про що кажуть, дуже цікаво, я знов наголошу, да, що якщо ми будемо спілкуватися про Milwaukee, це не один час.
Це все, ні, це все цікаво підписнику.
Да. Да.
Розказуйте момент на зрив.
А, дуже цікаво, Я б до компанії Milwaukee працював в компанії Makita Україна, і завжди вказувалось в каталогах або в технічній інформації максимальний крутний момент.
Угу. Максимальний. Та, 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 та.
І от дуже цікаво, Milwaukee – це перша компанія-виробник, яка показує саме момент на зрив. Тобто затягнути ти можеш, а чи можеш ти зірвати?
Ага. Зірвати, оце так, оце правильно, так.
Да. І це дуже цікаво. Тому а, гайкокрути взагалі це гордість Milwaukee, да? І ми можемо казати впевнено, що найширша лінійка, ну, на мій погляд особистий, да, я не можу казати, бо я не якась агенція, а, саме різноманітних рішеннях в гайкокрутах, починаючи, от давайте просто порівняємо дві тисячі, да?
Угу. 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 Да. Ага, ага.
І ми зараз з вами візьмемо такий маленький собі, такий дуже зручний дванадцятивольтовий гайкокрут,
Боже, тільки що такі дивилися.
триста тридцять вісім ньютонів на зрив.
Угу.
Тобто іноді в нас, знов я перескакую, іноді в нас є клієнти, які кажуть, нам щось попотужніше, обирають.
Та-та.
І я людям кажу, що дивіться, ця машина вам може перевернути ваше обладнання.
Перевернути.
Тому давайте спочатку вирішувати, що саме робити.
Переб'ю, е, установка крутного моменту тут немає налаштування.
Це ми з вами знов перескакуємо, да, тому що, по-перше, є механічна перестановка крутного моменту, а саме, а саме да, о три чи чотири швидкості.
Знов моделі.
Навіть на такому дванадцятивольтовому інструменті ви бачите, да, ви можете обирати а, три режими.
Так, да, є установка крутного моменту.
Одразу знов скажу, що тут є режим згвинчування. Чому так? Тому що гайкокрут відчуває, що як тільки він зірвав, зупиняється, щоб ви не втратили кріплення.
Знаю. Зупиняється. Знаю. Ну, це вже, я вам скажу, це вже навіть е, прості такі торгові марки навіть таку технологію вже ставлять. Та, та, та.
Прекрасно. Але е, тут, наприклад, ось цей гайкокрут і багато інших інструментів, він має у себе на борту систему OneKey.
Bluetooth, Wi-Fi.
Це, це канал Bluetooth, але це програма, яка має вільний доступ, вона додаток, який ви маєте можливість скачати в Play Market або в App Store, абсолютно безкоштовний, він контролює все.
Угу. Тобто додаток. Е, що він контролює? Тобто, коли на сервіс,
Починає, починаючи з того, що він може заблокувати електроінструмент. Якщо ви спробуєте замінити батарею, взяти іншу, він все одно не запрацює.
двохамперна, наприклад.
Двох, чотирьох, п'яти, вісьми.
Це все в додатку налаштовується.
Це ви просто налаштовуєте на додатку, заблокувати інструмент, і він не буде працювати.
Е, поясніть, для чого це робиться. Тобто якийсь прораб, майстер дає працівникові і каже, працюєш тільки п'ятиамперною батареєю. Якщо він ставить...
Ні-ні, ви мене не зрозуміли.
Так, так.
Я зараз кажу трохи про інше.
Так.
Якщо я заблокую свої інструменти, які мають програму OneKey, ніхто не зможе їми користуватися, окрім мене.
Ну. Ага, ага. Тобто, якщо...
Є... Да, далі дивіться. Якщо ви мій працівник, і я хочу, щоб ви керували цим інструментом, я надаю вам гостьові права.
Угу. Угу,
Тобто ви не є власник, ви маєте, да, ви маєте можливість керувати якийсь час з восьмої до сімнадцятої години.
Наскільки все серйозно. Далі він блокується.
Далі він блокується.
Ну, це реально круто, круто.
Рухаємось далі, рухаємось далі. Головне – керування самим інструментом, тобто налаштування крутного моменту, якщо ми говоримо про гайкокрут.
Угу.
А наприклад, якщо ми, да, говоримо про шабельну пилу, то там дуже цікаве рішення.
Тоже. Давайте її подивимося.
Ви обираєте там матеріал.
Перепрошую, давайте пере...
Да.
давайте зразу шабельну пилу візьмемо.
<laughs> Ні, зараз не, не візьму, бо місця просто не вистачає.
Немає.
Приїжджайте, да, до магазину.
Ага, ну давайте про шабель, перепрошую, про шабельну пилу.
Про шабельну пилу. Як там працює OneKey? Ви обираєте матеріал, вам пропонуються розміри матеріалу, які ви будете різати, і під цей розмір Milwaukee пропонує вам характеристики пільних пиляльних полотен, які...
Угу. Угу. Це все в додатку є.
Це все в додатку. Ви натискаєте відповідний, відповідну характеристику, встановлюєте пиляльне полотно, і інструмент працює тільки з тією швидкістю, яка ідеально підходить під цей матеріал і під це полотно.
Угу. Це матеріал. Ну, це вже топ, це вже, це вже прорив.
Далі. Це, це прорив. Наприклад, якщо ми говоримо про свердління, є е, дуже просте, це відкритий канал, це є на сайті Milwaukee, це є е, в Ютубі, є пропозиція, є пропозиція свердлити нержавійку, наприклад.
Угу. Так, так.
І е, пробували використовувати, тобто гвинтокрут OneKey, да, і де обиралось, де обиралось свердло, наша лінійка Red Hex, спеціально для роботи з нержавійкою, все.
Угу. Так, так, так. Угу.
Ви виставляли спеціально товщину матеріала і гвинтокрут робив отвори.
Ми так дали.
Після того прибирали цю характеристику, брали просто вручну і пробували так.
І пробували.
Так ось, різниця ресурсу одного сверла вісім разів.
Тобто він підбирає спеціальні отвори, які призначені до нержавійки.
Він підбирає відповідні оберти на шурупокруті під конкретне свердло, під конкретний діаметр, під конкретну товщину.
І на вас. Ну, це круто.
Чому?
Це круто.
Тому вартість цього модулю, він не йде окремо, він іде вже встановлений туди.
Вже в інструменті. То не так, як...
Тому інструмент з системою OneKey, його вартість, яка там може дорівнювати плюс тисяча, півтори тисячі гривень, вона в процесі вам економить купу грошей на оснастці.
Угу, угу. Роз... Так, так, так.
І там можна ще дуже багато розповідати, але я ще раз кажу, це краще зустрічатися окремо, робити огляди і все таке інше.
Ну ось я приїхав, ми зустрілися окремо.
<laughs> Тому, тому система OneKey – це дуже цікаво, і про це можна розповідати дуже і дуже багато, там багато функцій, це можна прочитати в тому числі на сайті.
<laughs>
Далі, про що ще е, окремо я б розповів? Да? Це давня і цікава річ, це дванадцятивинтовий молоток.
Я знаю, що це. Я знаю, що це.
Да.
Це є молоток. <laughs> Акумуляторний молоток.
До дев'яносто міліметрів цвяха, він забиває.
Жаль, що не можна продемонструвати.
Ви можете, ви можете, да, жаль, вже не можна, цвяху немає, <laughs> але працює він достатньо зручно, тобто ви просто одягаєте його на руку.
Чи... А цвяха нема? Нема цвяха.
Особливо це, ну, потрібно, якщо ви працюєте в, в обмеженому просторі. Тобто на магнит встановлюється цвях, і ви натискаєте на кнопку, і починається забивання в той момент, як коли ви притискаєте цвях.
Цвях. І цвях. Користується попитом серед наших майстрів отакий інструмент?
На превеликий жаль, тільки тоді, коли ти вже тикаєш, що називається людям, які роблять, наприклад, опалубку, ти привозиш, показуєш, тільки тоді вони не розуміють, що намагатися щось там забити молотками.
Так, ефективно. Я бачив, як таким інструментом працюють, і хто з ним, і хто з ним стикався, дійсно, е, ну, дійсно цінять цей інструмент. Тобто, так як ви все, все, як ви кажете, що ви ще хотіли нам роз...
Да. Дуже далі, давайте я просто зараз не про електроінструмент, я просто розповім далі про лінійки.
Давайте. Угу.
Тобто величезна кількість, величезний, це...
Друзі, що би я не подивився, мені відразу хочеться брати в руки. Це, я так розумію, динамометричний ключ з цифровим таблом, я вже можу наперед сказати, в якому також можна виставляти навантаження відповідне. І працює від дванадцятивольтової...
Та що? Я вибачаю, я просто...
Та нічого, нічого, нічого.
Я що, давайте, да, я просто...
Давайте так, так. Нічого, нічого, нічого.
Да, щось, щось...
Не так, не так.
О, все.
То зараз зарядимося, ага. А тут батарея сівша.
Зараз змінимо, змінимо батарею, да.
Друзі, динамометричний, акумуляторний ключ. Акумуляторний. Це круто. <laughs>
Тобто, в чому, о, в чому цікавість цього пристрою? Ну, по-перше, ви маєте можливість встановити необхідний е, силу загвинчування, така, як вам потрібна, да?
Так.
З точністю до одної десятої ньютона. Коли ви натискаєте на кнопку, у вас починає цей ключ загвинчувати.
Угу.
Приблизно за десять відсотків до того, як він досяг вашого значення, електродвигун зупиняється. Після чого ви починаєте затискати це руками, і світлодіодна підсвітка, по-перше, тут на діодах, по-друге, на е, табло, вона вам показує, як ви доходите до критичного моменту. І після того, як ви досягли нужного вам моменту, загорається зелений екран, загорається зелена підсвітка і роздається сигнал. Але і це не саме цікаве. Цікаво це, що тут також встановлена система OneKey, і ви кожного дня маєте можливість створювати в пі ді еф форматі протокол загвинчувань.
Ага. Так само.
Це дуже важливо, якщо людина виконує якісь відповідальні роботи, наприклад, на енергосистемі, де потрібно сказати, яку кількість гайок, з яким крутним моментом ти закрутив.
Керівництво це контролює.
Да.
Це, я так розумію, це акумуляторні пилососи чи що? Я щось не можу збагнути, що це.
Не зовсім. Це, ви бачите перед собою систему зберігання та транспортування Packout.
Перепрошую, можна її трошечки я на себе підтягну, щоб було цікавіше підписникам видно?
Да, будь ласка.
Ага, ага. Угу. Тобто, що сюди можна зафіксувати?
В принципі, вся система Packout на даний момент складає більше ніж п'ятдесят різноманітних кейсів, органайзерів і іншого. Також є окрема система настінного кріплення, яке ви можете побачити саме на стенді. Тобто це система розрахована на те, щоб ви мали можливість організувати свій робочий простір або в майстерні, або бажано і краще це робити в бусі в робочому. Тому що всі ці речі ви маєте можливість розмістити дуже ергономічно і дуже міцно, тобто ваші акумулятори, інструменти або речі не будуть випадати. Це, окрім того, ще може моделювати, ви можете, маєте можливість змінювати і все таке інше. Якщо ми говоримо безпосередньо за рух, рух, рухомий склад системи Packout, да, то він складається з величезної кількості кейсів, різноманітних органайзерів м'якої групи, тобто це сумки і рюкзаки.
Так, так, так.
І також є вироби електротехнічні, які також доєднуються до системи Packout. Як це виглядає? Це, наприклад, це акумуляторний пилосос на суху та на вологий мусор, тобто можна збирати і воду, і е, да, сухий пил.
Де акумулятор?
Да. А це ви бачите перед собою акумуляторний ліхтарик. Я зараз його просто вмикну. Тут три підсвічуючі панелі, я зараз зніму, покажу, як він працює.
Угу.
Чому це зручно? Тому що це, окрім того, що це потрібно на виробничому площадці, да, це можна закріпити в систему і відповідно переміщувати. Ось. Знімається все це дуже легко, і філософія.
На секунду переб'ю. Якийсь ящик можна відкрити, не знімаючи?
Я зараз, ні, ця, саме ця система, вона повинна розбиратися.
Розбиратися.
Буквально через хвилинку я вам покажу іншу систему.
Угу.
Ви, на жаль, пропустили купівлю. У нас практично всі ці ящики купила одна людина, але один залишився, на його прикладі я якраз і розкажу.
Угу.
Знімаємо ми з вами ліхтар, все це відбувається дуже просто. Однією рукою ми зняли ліхтар, ми зняли з вами пилосос, і ось перед нами транспортна система.
Незрозуміло, як фіксується. Ага, під, під, е, фіксується, ось я бачу защолка. Друзі, защолочка. І фіксується безпосередньо. Дійсно дуже просто, дуже класно. І також на чемоданах є такі виступи, за які фіксується або пилосос, або це. Дуже, дуже, реально дуже просто. Раз і все. Ну, як на мене, це круто. Ну, таких рішень я ще не зустрічав взагалі.
Потрібно розуміти, якщо ми говоримо про рішення, потрібно розуміти, що на ринку, в принципі, є достатньо багато а, таких рішень транспортно-складських, але потрібно розуміти, що саме в пекауті ви маєте багатоточкове кріплення, тобто ваш будь-який кейс або органайзер, або будь-що, воно, не, воно легко знімається, але кріпиться дуже міцно.
Угу. Угу. Я відчув це.
І якщо ви все це навантажите своїм, да, ви можете підняти все разом, абсолютно не страшно. Окрім того, така м, річ, як органайзер, да, от з прозорою кришкою, щоб ви бачили зміст, вона, як і все в пекауті, дуже міцно.
Угу. Це мій запатентований тест, це я так роблю.
<laughs> Да, ну прошу, будь ласка.
Це мій запатентований тест.
Да, да. Да.
Реально витримує.
Ось. А, тому, якщо ми говоримо саме про базові, то це є органайзери, вони є різноманітні, вони є різні по висоті, вони є різні по ширині, є так називаємо компактні органайзери. Зараз я його покажу, він там є.
Угу.
Да. А якщо ми говоримо про систему, то саме з цього починалася система Pack-Out, а саме вона складалася з декількох, а саме трьох кейсів. Перший кейс для ручного інструменту і а, оснащення, другий кейс для а, ручного інструменту вже більш великої а, розмірів та електроінструменту, і базовий кейс, який має
Угу.
І базовий кейс, який має колеса з навантаженням більше ста кілограмів, який дуже зручно рухати, він має можливість переміщуватися по бруду, по чому завгодно, абсолютно гумові колеса на кулькових підшипниках. Зручно складається алюмінієва рукоятка. Якщо вам потрібно відкрити кришку, вона фіксується в відкритому положенні, щоб не бити по пальцям.
Ага, це дуже зручно, щоб не впав. Дуже зручно.
Да. Тому все це має захист від пилу і бруду.
Стоп, а тут фіксується так?
Ні, тому що цей кейс ви маєте можливість відкрити кришку повністю.
Ага, ні, трішки фіксується, а далі не йде.
Ні, ні, вона, зрозумійте, тут вам заважає відкрити кришку ручка, тому тут є фіксатор.
А, ні, я маю на увазі, що, що не падає назад.
Ні, вона не падає, да, просто це є спеціально фіксатор для того, щоб вона не била вас по руках.
Падає, ага. По руках, я зрозумів.
Да. Все це можна мити на мийці високого тиску, що, в принципі, наші клієнти, да, да, він не, його не можна занурювати під воду, але він спокійно.
Він є герметичний, вода. Е, що це за ребра жорсткості? Це просто ребра.
Це не просто ребра жорсткості, це, це спеціальне рішення, про яке я розповім через декілька хвилин. Це дуже цікавий кейс, він нібито схожий на те, що ми бачили тільки що, таке саме наповнювання, але в нього є одна відмінність.
Давайте. Угу.
В нього є спеціальна рукоятка, яку, коли ви відкриваєте, вона фіксує повністю весь кейс, і ви маєте можливість його підняти повністю наповненим, тобто завантаженим, але він не відкриється, навіть якщо ви забули застібнути такі речі. Чому? Тому що тут ви бачите потужні...
Чесно, я попадався на такі, коли цілий день працюю, замучений, забуваю, я беру кейс і все, і всі саморізи, все, що, все, що всі біти, все, просто все на землі.
Ти просто забуваєш про це.
Це...
Да.
А за рахунок чого воно так фіксується?
А ось я тільки що показував, там такі, да.
Ну, не ручка і...
Ну, давайте я відкрию, покажу.
Да. Ага, крючки, все, побачив. Крючки, ось крючки, і вони фіксуються е, в, в корпусі кейса.
Пазл, да.
Да. От, зрозумів. Зрозумів.
Ось. І е, далі е, тонкий кейс, да, який він трохи більш організований, ну, скажімо так. Тут більше пеналів, лотків, в яких ви маєте можливість розмістити різні дрібні речі.
Угу, угу.
Для чого в нас ці металеві кути?
Так.
Ці металеві кути зроблені не просто так, вони зроблені для того, щоб захищати пластиковий корпус будь-якого вироба пекаут. Якщо ви побачите, все інше має менші розміри, ніж базові кейси. Тому, тому всі ці алюмінієві рейки, вони зроблені саме для того, щоб захищати пластик і не ломити його.
Зрозумів. Захист. Десь
Ось так приблизно виглядає базова система. Також є, як я казав, м'яка група товару, тобто сумки різноманітного розміру та рюкзаки.
теж не, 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 не падає, типу може, ну, триматися. Ну, круто, круто.
Той самий органайзер іншого розміру і так називаємо компактний, також я вам покажу. Я вам приведу приклад, як можна це використовувати зручно в роботі. Тобто у вас в авто зберігається велика кількість різноманітного інструменту, комплектуючих і все таке інше. Але вам потрібно ви, ви, ви зробити щось дрібненьке. Тому тут у вас можуть лежати кріплення, в цьому рюкзаку ручний та електричний інструмент. Ви приїхали на об'єкт, просто відстебнули все разом і пішли собі працювати.
Все, що треба, взяли і пішли.
Да, як ви розумієте, це може бути скільки завгодно.
І навіть це, і навіть це.
Ну, широкий буде трохи важко, да, але по висоті може бути будь-які. Тому ви закінчили роботу, принесли на місце, застібнули, закрили авто і поїхали. А далі ви питали мене про системи, які не потрібно розбирати.
Та, та, та.
А після того, хлопці, приберіть, будь ласка, це, рухаючу систему, тобто є платформа, яку зручно використовувати на великому об'єкті, тобто якщо ви працюєте на якомусь великому будівництві, щоб це не тягати туди-сюди, є ось така рухома основа. Якщо вам потрібно щось зняти, ви зафіксували тормоз, зняли потрібний собі кейс і пішли працювати.
Угу. Угу.
Е, далі. Далі Milwaukee рухалось наступним чином. Зрозуміли, що не завжди е, майстру зручно розбирати свою вежу, да?
Так, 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 так.
І потрібно мати доступ. Також розробили систему настінного кріплення.
Угу.
Що ж зробили? Зробили декілька ящиків, які не потрібно знімати. Вони мають захисну планку під час руху, якщо це бус, шухляда у вас не відкриється. Для того, щоб це відкрити, ви прибираєте планку, воно зручно збирається вниз, а далі
Угу.
Клас. Я бачу, воно на якихось, відчуваю на якихось...
Він на релінгах іде, як меблі.
На... Ага, як меблі, так плавно, класно.
Тільки доводчика немає.
<laughs> Ну, що того не хватало. Що того не хватало.
Є різноманітні рішення, є е, з великою шухлядою, яка відкривається, для, щоб збирати. Це трохи інший, да, то це верхній.
А, це... Ага, ага.
Да. Є на дві шухляди, є на три шухляди. Да, і закрили. Все. І ви маєте можливість рухатись собі в автомобілі.
Ну, продумано. Вперше з таким зустрічаюсь.
Також є, да, також є е, кейси-холодильники, вони зручні не просто для зберігання пива, вони розраховані саме на те, щоб правильно використовувати будівельну хімію, наприклад, хіманкери. Якщо ви працюєте взимку, то потрібно розуміти, що хіманкер має, повинен мати п'ятнадцять-двадцять градусів, тому ви в теплому приміщенні все це сюди складаєте і йдете собі на монтаж.
І він зберігає вже.
Абсолютно зберігає, тобто ця штука гарантовано витримує лід двадцять чотири години. Це просто кейс, так називаємо компактний, який також має цікаві внутрі перетинки, можна організовувати собі.
Як під себе, під себе, як хочеш, так і налаштовуєш їх.
Так, абсолютно правильно. От. Все це можна збирати у будь-якій послідовності, немає значення, може бути органайзер, потім ПК от такий, ПК от сякий. Головне, щоб далі у вас була ровна поверхня.
Ага.
Ось тут ви починаєте збирати, ну просто покажу приклад, да. Тобто я, да, я ось зняв якийсь вузол і поставив його сюди.
Як же, як фантазія дозволяє? Максимальна висота, яка може? Хоч до третього поверха. <laughs>
Головне, щоб, да. Єдине, що м'які рішення, вони завжди завершують. Далі вже ти нічого поставити не можеш.
Вже далі вже все. Та, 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 та.
І ще одна цікава річ саме з цієї системи. А,
А, давай.
да, да, я зараз вам покажу, ну, скажімо так, просту річ. Це не просто комплекс, це дві речі. Перше, це лоток зручний, який можна використовувати, просто встановлюючи її на пекаут.
Угу.
Її можна вставляти в великі кейси у якості лотка внутрішнього, тому у вас ручка складається.
Угу.
А також ви бачите перед собою великий відкритий ящик, в який можна поставити перетинку, там, де ви можете зберігати негабаритні продукти. Окрім того, мало того, що це відкритий ящик, тим не менш ви маєте можливість поставити сюди, продовжувати встановлювати сюди пекаути. Тобто, якщо...
Е, тобто оцей органайзер, він сюди поміститься.
Да, також ви можете поставити. Також є цікава річ, зараз я вам покажу, якщо ви не проти.
Не проти?
Да. Але навпаки, да, навпаки.
Навпаки, ага, я просто ще не профі в тому.
Нічого, нічого, це дуже швидко.
Ви, е, ми не встигаємо вловлювати ту інформацію, вроді би в цьому розбираємося, але не трошки не встигаємо.
Sorry, я трохи загубився. А, в нас, я вибачаюсь, тут перетинка стоїть, тому не встановлено.
Ага.
Хвилинку. Але, але хочу розповісти ще до, до, про одну дуже прикольну річ.
Добре, добре.
Це робоча поверхня з вологостійкою фанери.
Бачу.
Ви маєте можливість тут працювати з кресленням, можете працювати з пайкою, можете працювати з інсталяцією, тобто тиски або струбцини вставляти.
Ну, молотком нема, не бажано потім робити.
Да, да, все, що ви...
Круто.
Тобто навіть...
Це запатентовано.
Я не можу сказати, на жаль, я не власник марки. Я думаю, що ну, такі приклади є у інших виробників, але я поки що жодного разу не, не бачив. І величезний кейс для зберігання важкої будівельної техніки.
Тобто перфоратори, відбійні молотки.
Відбійні молотки і все таке інше. Тобто те все, що сюди не влазить, будь ласка, сюди. І тут також все це прекрасно встановлюється, як ви бачите. І тримається дуже міцно, дуже якісно. Це, в принципі, буквально в двох словах, тому що взагалі-то про це можна роз...
Що у вас робить Bosch?
А ми завжди з хлопцями на всі, на, на всі.
Вивчає, вивчає попит. Milwaukee дасть щось для розіграшу, ми не знаємо, що це. Це є, фут... це є сумки, рюкзаки і...
Це є пледи і термос.
Знімай. Пледи. Milwaukee передає пледи і термоси. Це все буду розігрувати на каналі. Від Milwaukee давайте подивимося, що за термос.
Давайте подивимося.
Вау, я аж собі захотів. Нічого собі брендований Milwaukee і пледи. Друзі, пишіть коментарі, що у вас є з Milwaukee, хто з, і скільки знайомий з цією маркою.